Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Привіт, друзі! Я Оленка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку в шубі, а взимку роздягнені. Так, це дерева. Влітку на деревах росте багато зелених листочків. Восени це листячко опадає. Через це взимку дерева стоять ніби голі. Розгляньте це деревце. Як і у всіх дерев, у ньому є стовбур, на якому росте гілля. Його листячко опало, через це в нього голі віти. Але вони притрушені снігом. Друзі, створімо і ми разом з вами дерево взимку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, дощечка, стеко, фарба білого кольору, губка, серветка та підставка. За допомогою стека розділяємо наш пластилін на частинки. Одна частинка має бути найбільша. Це буде стовбур нашого дерева. Інші частинки пластиліну – це гілля нашого дерева. Візьміть найбільший шматок пластиліну і викотіть його між долоньками у довгеньку ковбаску. Але вона не повинна бути тоненькою. Викотіть так само і інші шматочки пластиліну, але ці ковбаски повинні бути тоненькими. А тепер починаємо створювати наше дерево. Посередині аркуша паперу приліпіть найбільшу ковбаску з пластиліну. Ось так. Нехай допоможе вам в цьому ваш вказівний пальчик. Далі на аркуш паперу, з'єднавши зверху зі стовбуром, приліплюйте гілля дерева. Далі до кожного гілля приліплюйте маленькі гілочки.
Ну, і звичайно, яке дерево взимку без снігу? Візьміть губку, вмочіть її у фарбу білого кольору і залишайте від губки відбиток спочатку внизу під деревом. А потім на гіллях дерева. Ось таке чудове дерево взимку у нас вийшло. Спробуйте і ви, чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!